Всіх вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні на огляді в нас триколісний електроскутер від компанії Maxxter, моделька A N T. Отже, в нас триколісний трицикл, скажімо так, з електродвигуном на п'ятсот ват. Максимальна швидкість його складає тридцять п'ять кілометрів на годину, і це немало для такої техніки, тому що, ну, ви самі розумієте, невелика, невелика ширина колії, тим паче е, центр, е, це, ну, колесо йде по центру, і на великій швидкості вас просто буде розшатувати добряче. Тому тридцять п'ять кілометрів на годину для такого транспорту це більш ніж достатньо. У нас три режими швидкості. Перший, відповідно, що е, повільніший, і третій вже найшвидший. Є задній хід, кнопочка Drive та реверс вмикається і супроводжується ось таким звуком, щоб ви точно не забули вимкнути із задньої швидкості. Що ж у нас по акумуляторам? Загальний вольтаж складає шістдесят вольт і двадцять ампер годин. На одному заряді проїжджає п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Знову ж таки, залежить від того, по якій поверхні ви будете пересуватися та наскільки сильно ви його будете навантажувати. Навантажувати його можна до двохсот кілограмів. В нас попереду, як ви можете бачити, є корзинка для е, якихось ваших речей. Позаду в нас також знаходиться додаткова вантажна ніша. Ми можемо щось сюди покласти. Так воно відчиняється. Ну, тобто якась сумочка із мінімальними продуктами сюди, сюди е, поміститься. В нас в комплекті зарядний пристрій, докуповувати вам його не потрібно. До повної зарядки вистачає десь приблизно шість-сім годин. Від розетки двісті двадцять вольт. В нас е, цифрова приборка, це звісно, що е, ледівська оптика лінзована. В принципі, так, е, ну, як для такої техніки світить е, нормально. Це у нас трансформер, всім відомий. Тут, до речі, е, таке площина е, збільшена для ніг, тобто ногам місця тут вистачає. Е, затисканням ось цього важеля відтягуємо назад наше основне сидіння, можемо дістати ось таке центральне. І в нас вже виходить два місця. А ще можна дістати ось це маленьке, і якась е, дитинка тут сяде е, з комфортом, може триматися за своє кермо умовне, ну а взагалі ж за поручні. Друзі, якщо вас зацікавив такий прикольний скутер, трицикл електро, можете переходити за посиланням, що вказане під цим відео, там буде вся актуальна інформація про нього та вартість на той день, в який ви переглядаєте це відео. Отож, друзі, пишіть ваші лайки та ставте коментарі, а також підписуйтесь на наш канал, тому що далі буде дуже багато цікавих новинок. Па-па!